Так, сьогодні на Житомирщині функціонують 245 закладів сімейної медицини, в яких організовано 637 сімейних дільниць, де працюють 496 сімейних лікарів та 651 медична сестра. Сьогодні сімейні лікарі обслуговують майже 90% населення області, а рік тому було приблизно 77%. Тільки за останніх півтора року у нас було відкрито 11 нових закладів сімейної медицини. Щоб зберегти досвідчені кадри та фінансові ресурси, а також зробити медичну допомогу доступнішою, особливо у селі, в Романівському, Любарському, Бердичівському та Овруцькому районах ФАПи об'єднали. Таких результатів не вдалося б досягти, якби не всебічна підтримка влади, як центральної, так і місцевої. Так, за минулий рік та половину нинішнього на розвиток медицини витрачено 13 мільйонів гривень, здебільшого на придбання нового сучасного обладнання та на ремонт медичних закладів. Наша область одна з небагатьох, де на потреби медицини віддають переважну частку додаткових надходжень до обласного бюджету.
І мені приємно, що сьогодні депутати обласної ради погодились з таким проектом розподілу коштів, і я впевнений, що вони будуть використані на користь жителів нашої області.